Вітаю всіх на каналі Garden of Dreams. Сьогодні шістнадцяте листопада, і я хочу пройтися і показати, що буду робити на цей раз на дачі. Так, напланувала собі дуже багато роботи, хоч уже під кінець сезону, та роботи вистачає на дачі. І я це все хочу показати і вам, що буду робити. Ну, звичайно, можу ще сказати, що якісь е, моменти. Наприклад, <laughs> розпаковка в мене посилок, до речі. До речі, я купила тут на Флоріумі, заказала трошечки. Та ще там в Фейсбуці у, у продавчині одної заказала рослинки. І я при, придбала, придбала собі рослинки. Хочу їх показати і вам. Їх небагато. Ну що, ось почнемо з Флоріума. Таке пакування у них фірменна коробочка, як завжди. Я небагато заказувала, правда, я заказувала ще маки, але вони не прийшли, в них нема вже на продажу. І по макам вони анулювали замовлення. Оце в контейнері так прийшла айстра альпійська, новобельгійська, білого кольору, вона низькоросла. Так, вона по акції, там розпродаж в Флоріумі великий. І я соблазнилася такою айстрою. Я скажу, напишу, який тут сорт, кому цікаво. Ну, так, айстра, як айстра, звичайно. Потім цибульки, луків, аліумів різних цікавих. Такого їх в мене немає. Я отак от покажу вам розелок. Це такий червоний цікавий аліум. Ну, він невеличкий, вроді по діаметру. Ну, такий колір темно-бордовий, як на картинці, дуже в садку буде ефектно виглядати весною. Я це уявила собі, захотілося мені таку якусь композицію з ним створити. Ну, це спочатку треба розмножити. Зробила, замовила по одному, здається, цибулинки там кожного сорту. Вони добре розмножуються, якщо вони у нас приймуться добре, то і розмножаться добре. В общем, такий, тому такий похожий на нього ред, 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 ред. Не бачу в камеру ред Могікан теж. Ну, він поменше, він вже й проріс тут. Треба садити. Потім аліум роз, Розі Грім, рожевий, теж мені цікаво, він маленький луковки, ну так я так і думаю, що він буде маленький, але рожевий. Потім ще отакий каратавський, каратавський, да? Так він вроді називається, там дві штуки, теж добра ціна, все по акції було, по скидкам.
І теж хочу виростити, давно вже мріяла. В общем, здійснюю цієї осені всі свої мрії, практично всі по рослинам. Не знаю, що зі мною. І еремуруси замовила. Це я хочу зараз розпакувати. Два пакуночка, два корінця еремурус романс. Там, де, окрім акції, ще в них така фішка, то чим більше замовляєш корінчиків одного сорту, то тим дешевше виходить ціна на нього. Я два сорти, ой, два корінчика одного сорту рожевого такий еремурус замовила. Ну, добре, в принципі. Ну, як вони напишуть на сайті два ікс ель, це не два ікс ель, я думаю, розмір. Ну, не маленький, буде квітнути, но з одною тільки почечкою. Ну, це не два ікс ель. І ціна на нього така, не, не маленька. І друга. І друга цибулинка, клубень цього еремуруса. Я вже садила еремуруси колись, то вони всходять, добре у нас ростуть, але він, вони, він пропав чомусь, випав в мене. Ну, я таки ще в мами там садила, я за ним не дуже доглядала, не, не слідкувала. Він не дуже любить залив, замокання, заливання, його поливати не треба. Ну, щось там не, не сподобалось йому в тому місці. Ну, а так цвів один рік чи два навіть, а потім десь пропав. Тут дві, дві таких почечки, ну це побільше вроді, ну теж такий. Це буду тепер шукати місце. Я думала, звичайно, де це так, щоб в мене там поливки не було. І таке, мабуть, більш затишне місце шукати теж треба. І сонячне, і щоб земля була доволі така пухка, рихла, влагопроникна земля. Ну, це вони люблять. Це взагалі, я так інформацію про нього шукала. Так, це квітка пустелі, ще друга назва у нього називають. Ну, це і все з Флоріумом, в принципі, все нормально, нічого страшного нема. Маки вони мені не прислали. Я от боялася, що якщо вони пришлють мені маки, то тим, з ними будуть проблеми. Там коріння просто в між кульочках, то це може бути якась проблема з ними може бути. А так, в принципі, все, все гуд. Все гуд. І ще я використала промокод від каналу Реалії садівництва. десять відсотків, здається, мені ще книжку зробили. Також у мене там були ще бали двадцять сім гривень, ну, балів у них. І ще я хешбек. Хешбек теж використала через сайт, і мені там ще Флоріум, здається, п'ятдесят шість гривень ще хешбек верну, верне.
Ну, якось так. Мушка прийшла мені розпаковочку теж робити. Котики люблять розпаковочки. Да? У мене вдома ще Жорик є такий, Жофре, котик приблудився. Теж робив мені розпаковочку. Сматла Flowers є на каналі. Це відео з котиком. Якщо хочете, бажаєте, то можете подивитися. І тут мушка мені теж щось хоче від мене. Ну, я то зрозуміло, що вона хоче. Так, давайте продовжимо розпаковку тепер з піонами. Ну, це якась на піоні манічка якась, не знаю, я в якомусь стані зараз перебуваю на піони. Хоча я думала, цього року у мене піоніва лихоманка мене. Ну, вона мене не минула. Я вже замовила до цього два сорта, так в різних сайт, на різних сайтах. А тепер ось от три сорти замовила у продавчині з Фейсбуку. І оце я замовила три сорти. Ну, потім <coughs> подумала добре, <laughs> або наоборот, з якоїсь дурної думки. Я замовила ще три сорти, це з понеділка ще мені там приїде від неї. Ну, я так продивилася тут ці корінці, мені, в принципі, вони устроїли те, що вона показувала по фото, те воно і вийшло. Можу сказати по сортам. От один сорт тут трошки дломилися корінці, але це не страшно. Може, вона тільки їх так положила ось два до цього сорту. Я їх посадю, попробую окремо. Можливо, якась брунька тут прокинеться. І буде у мене ще два, два піончика, два кущика. Це сорт Old Faithful. Old Faithful. Це такий красивий червоний колір у нього, темно-червоний, з серединкою, з тичинками жовтими. Дуже мені сподобався, хочу такий сорт. Ну, в колекцію собі. Один корішок, другий корішок такий маленький, але це я так вихватила, в... тільки вона розмістила в себе на сторінці на Фейсбуці чи в якоїсь групі, вже не пам'ятаю, про продажу об'яву. Я десь через три хвилини забронювала, тому що там я за цим сортом всі ганяються, я так поняла, то що наступний вже бронь через три хвилини іншої вже не пройшла, то що один корінець такий всього залишився. Це такий сорт King Day. King's Day. Дуже красивий. Я на картинці <laughs> подивилася і оце ж почала в Фейсбуці шукати. В общем, з цього сорту ще додала оцей і ще такий. Це теж такий красивий. Це взагалі самий супер-пупер. Я на нього відважувалася, тому що він ціна вже для мого бюджету не дуже.
Кусається, можна сказати. Ну, я відважилася. Така, скільки бруньок багато. Шість бруньок великих. Добре коріння. Сорт називається Sugar Spice. Рожевий, красивий, анемоновидний квітку має. Ну, дуже симпатичний. Я взагалі по рожевому, таким анемоновидним, білим, червоним. Я не знаю, у мене зараз така прям одержимість <laughs> цими сортами. Ось так, буду тепер садити. В общем, багато в мене для, на посадки роботи. Ну, я сьогодні, скоріше всього, посадки не буду робити. А, ну ще в магазині по, по путі до дачі придбала собі теж такі перчатки красиві. Так, і що тут іще? Ну, біогумус, це я хочу для піоній. Це при посадці. Екоплант у мене закінчився. Я ще купила ось такий курник замість, замість добрив, замість органічних там добрив, таких як компост або перегній, буду таке давати комплексне добриво на курячому посолі. Я його вносю в такі посадки, і в троянди, і, і в піони, коли саджу. Ну і там де дерева теж. Воно мені подобається. Компактне, правда, трошечки вонюченьке, коли розкриваєш. Ну, це ж на те все органіка. Ну, от я можу состав показати навіть, що тут. Ну, зараз я так пройдуся, зараз подивлюся, що тут мені в першу чергу треба зробити. Щось руки вже замерзли. Хоч і сонечко зараз, так погодка спокійна, без вітра. Та все ж таки доволі холодно рукам. Тут я пообробляла троянди, все якби зробила, саме необхідне. У мене там трояндочка розквітла, ух ти. Зараз подивимося. Олександра Кенська, вроді так вона сорт називається. Ну, вже ж остання, остання. Така пахне, тільки наклоняться не хочеться, дуже низько. Ой, так. Що я хотіла сказати? А, ну, в общем, я буду обробляти, зараз дообробляю дерева, ті, що не обробила минулого разу, баковою сумішю, біошок та чистий стовбур. І оброблю ще хвойні мої рослини тут, і у мами там залишилося теж хвойні обробити. І ще як залишиться в мене розчину, то і троянди там теж прихвачу.
Ну, ще хочу ж замочити піонії там для посадки, знайти їм місце, викопати ямки. Може, встигну і посажу. Щось і посаджу. І також я хотіла починати ще влагозарядки, влагозарядний полив робити. Хоч у нас і пройшов дощ, там навіть сніг був трошки, та все ж промочило не дуже добре. Троянди хотіла пролити трошки. Ну, як трошки, пополивати, залити їх. І хвойні теж рослини пролити. Ще ж у мене в планах, ну не сьогодні, а взагалі на цей заїзд, в цьому відео показати хочу також убрати оцей виноград, е, зрізати дівочий, той, що в мене на заборі накрутився, там наплівся. І з нього зробити таку декоративну конструкцію. Ще згадую слово. І хочу зробити такий декоративний обеліск, обновити. Це в мене старенький, вже тут другий сезон у мене він. Ну, як другий, це він сезон простояв. Я осінню минулої робила, здається. Вже не пам'ятаю. Да, минулої осінь я робила. Він все літо, осінь, зиму простояв. І я його буду в іншому амплуа використовувати. А зроблю новий, такий, можливо, ще повище трошки. І трошки так перероблю по-іншому буде. Хочу показати теж, як це робити. Такий обеліск із винограда. Це може бути ялинка, наприклад, навіть. А це я, оцей старий, я теж покажу, що я з нього перероблю. Хотіла спочатку ялинку зробити, а потім ще там піддивилася ідеї цікаві, то зроблю трошки по-іншому. Готувала трошки винограду тут з моїх декоративних квітничків, коли я робила на Хеллоуін. І зараз ще винограда цього, що залишився на заборі, я його зріжу. Ну, це вже після обробки. Ой, сонечко, так приємно на дворі гуляти. Працювати, звичайно, не так приємно. Та потім спостерігати результати роботи теж приємно, що все зроблено і чекає тоді сезону вже весняного. Цей вже персик теж трошки обліти, може його, йому допомогти листя збросити, хочеться ж теж його обробити. Його треба обробити. Добре збрасує листя. Вже тільки вітра треба на нього сильний наверх. Напевно, так раз, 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 і він вже попер. Якщо з листям обробити, нічого страшного. Тут його вже не так багато. Трошки струшу і оброблю.
Ну так, буду зараз працювати починати. Ну, я бумажок багатенько накидала, щоб добре розпалилося. Зараз закриваємо. Це виглядає. Ну що тут розгорається? Треба ще великих якихось кинуть дерев... деревця. Ну, подивимося. Трошки димить зверху щось. Це відкрила. Ну, все тут відкрите. Ось. Оцю, напевно, можна не зак- не відкривати. Зараз попробую. Щоб воно йшло туди. Немає диму.
Хуже горить, да? Ну, нормально вроді. Угу. Можна ще підкинути покрупніше. Отакі. Ну, це такий я спеціаліст ще невеликий в цій справі. Цікаво. Ну, дим пішов сюди. Погано горить. Та ні. Класно. Релакс. <laughs> Потрошку розгорається. Зараз пошукаю ще якийсь дерев'яшок побільше. Отак. Якщо видно, то дим йде. Трошки. Хтось в хаті живе. Топе <laughs> печку. Значить, в хаті живуть. Життя є в хаті. Згадала ще одну тему. Піддивилася у блогерки квіткарочки з каналу Наталкин садочок душі куточок. Таку інформацію, що оцей батат іпомея батат, він має клубні, з яких теж може, їх можна зберігати е, зимою там в приміщенні, навіть в підсушеному стані, і вони потім можуть їх, ну, проростати весною. З них можна робити кущики, вирощувати потім, ну, в общем, зберігати. Я так е, питалася начерпувати, там у мене стоїть, вроді як вкорінився, но не факт, що він виживе, то що я, не, напевно, або забуду забрати з дачі, або не захочу, ну так, як вийде. Мені там вдома теж нема де ставити лишні рослинки. А я зараз подивлюся на клубень. Є тут у мене, це в мене він салатового кольору був. У мене він один єдиний. Так, хочу копнути і подивитися.
Є які. О, є, дивіться, є клубні. Ну, це таке щось клубень чи корінь, а якийсь клубіньочок є. Ну, не зря це батат. Ну, тут більше нема, наверное, нічого. Дуже темніше, так не видно. Ну, це можна зберігати, напевно, ці клубеньки. Ось. Ну, мені хватить. Це буде мульча. Тут горошок сходить <laughs> декоративний, душистий, проростає, нічого, це сидерат. Так не загубить. Ну, такий врожай у мене батата в цьому році. <laughs> Іпомеї батат, декоративний.